Росія хоче стати одним із гарантів безпеки України. І це не анекдот, про це сказав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За даними The Guardian, адміністрація президента США Дональда Трампа таємно висміяла таку пропозицію. Видання пише, що бажання країни-агресорки стати гарантом безпеки для України з'явилося саме тоді, коли Трамп розповів Путіну про намір США запропонувати Києву гарантії безпеки, подібні до 5 статті НАТО. І росіяни роблять усе, щоб зустрічі з Путіним не було. Це президент Володимир Зеленський заявив під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. Він зазначив, що Україна, на відміну від Росії, не боїться будь-яких зустрічей з лідерами і готова працювати максимально продуктивно. Тим часом у Росії кажуть, що зустріч президента України та російського правителя можлива лише тоді, коли сторони узгодять порядок денний. Нібито Путін готовий зустрітися із Зеленським, але такого порядку денного ще немає. Російський правитель Володимир Путін висунув нові вимоги для завершення війни проти України. За даними Reuters, тепер Путін хоче, щоб Київ вивів війська з тієї частини Донбасу, яка перебуває під українським контролем. Натомість Москва готова зафіксувати нинішню лінію фронту на півдні у Запорізькій та Херсонській областях. Водночас Росія нібито погодилася відмовитися від невеликих територій у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях, які наразі окупує. Детальніше на цю тему будемо говорити далі з Олегом Лісним, політологом, який долучається до нашого ефіру. Олег, я вас вітаю.
Добрий день.
Доброго дня. Давайте по порядку. Гарантії безпеки у тому значенні, у тому тлумаченні, яке нав'язує російська сторона. Я вже сказав, що вони хочуть бути гарантами безпеки України, по-перше. По-друге, вони наполягають на тому, щоб до цих гарантій був залучений Китай. І по-третє, вони виступають проти того, щоб до цих гарантій в будь-якій формі були долучені воєнні контингенти країн НАТО. Тобто заявляють, по суті, діаметрально протилежну позицію від тієї, яку заявили американці після зустрічі на Алясці. На вашу думку, що відбувається взагалі?
Ну, відбувається те, що Росія завжди робить. І, до речі, мабуть, росіяни забули, що вони нам вже гарантували безпеку або мали гарантувати в рамках Будапештського.
І кордони визнавали наші.
Ну, да, по-перше, у нас угода була, які визнавали кордони, да, демаркація там інше питання, але Будапештський меморандум теж мав місце, і Росія була одним умовним гарантом того, що якщо ми віддаємо ядерну зброю, то на нас ніхто із підписантів не має нападати. Але сталося, як сталося, тому такі заяви і дії Російської Федерації варто розглядати як елемент затягування, і за це вона має бути покарана. Тому що Трамп вже, мабуть, вкотре не реагує на відверту неготовність або, можна сказати, навіть небажання Російської Федерації дослухатися до ідей, які він продукує.
І це вже стає хронічним, але чомусь Трамп вичікує і не діє агресивно, так якби міг діяти. Зрозуміло, що логіка його наступна: доки йдуть перемовини, доти не варто застосовувати якісь санкції. Я думаю, що це хибна логіка, оскільки Путін вже перейшов дуже багато дедлайнів, а можна сказати, червоних ліній Трампа, але не був за це покараний, тому він і далі нахабніє, і його оточення так само.
Щодо ініціативи російської сторони долучити до обговорень Китай, до обговорень про гарантії безпеки, на вашу думку, що стоїть за цією російською ідеєю і до чого взагалі Китай до гарантій безпеки України? Я скажу нашим глядачам, що президент України Володимир Зеленський уже заявив, що Китай не може бути гарантом безпеки, оскільки, по-перше, підтримує зараз Росію в повномасштабній війні проти України, по-друге, був Будапештський меморандум, де Китай також був одним із гарантів безпеки України. Точніше, брав на себе зобов'язання відреагувати у разі, якщо буде порушена територіальна цілісність або суверенітет України, і жодним чином на це не відреагував.
Ну, відреагував, він допомагає Російській Федерації, це теж реакція.
Так, як було прописано, я маю на увазі.
<laughs> Ну так, да. Тому, знову ж таки, це розмивання питання. Російська Федерація завжди робить наступним кроком. Тобто ми не проти, але, і потім але повністю перекреслює те, що пропонувалося. Китай, він на боці знаходиться Російської Федерації, він дійсно, як сказав президент, не виконав своєї функції в рамках Будапештського меморандуму, так само, як і Російська Федерація. Тому ми не маємо звертати уваги на забаганки Путіна, оскільки це не про мир, це не про конструктив, це просто для того, щоб говорити, говорити, говорити і змінювати порядок денний, а насправді він уникає зустрічі з Зеленським.
І робить це, по суті, публічно, демонстративно, я б сказав, нав'язуючи якісь додаткові конструкції у цьому питанні, де вони явно не потрібні, якщо є бажання самого президента Володимира Путіна. На вашу думку, чому він так не хоче зустрічатися з Володимиром Зеленським? Адже це виглядало б, я б сказав би так, актом поваги до, зокрема, і Трампа, який намагається просувати своїми мирними зусиллями момент наближення миру в Україні.
Ну і демонстрацію того, що російський лідер розраховує або підтримує лінію поведінки Трампа, в сенсі того, що перемовний процес декілька етапів, який має закінчитися мирною або якоюсь угодою, яка припинить війну. Тому тут очевидно, тут не треба бути великим аналітиком, щоб розуміти, що робить Путін, але важко бути Трампом і дуже важко залізти в його голову, оскільки вже зараз на це можна було б реагувати. Але знову ж таки, Путін робить дуже хитрі кроки. Він каже ні, а потім вдає конструктив, що я оце не хочу, тобто, в принципі, да, воно десь і підходить, але треба зробити декілька кроків, таких, як ми вважаємо. І поки ми консультуємося, відповідно, санкції не мають бути застосовані до Російської Федерації. І так він вже петляє, якщо брати трампівську каденцію, вже понад півроку.
Пане Лісний, на вашу думку, от зараз можна почути заяви, зокрема від європейських політиків, що ми наближаємося до миру і найближчі там тижні або місяці будуть вирішальними для того, чи буде мир в Україні. Загалом добре, що розпочався цей процес і ситуація в якийсь бік, але рухається. Але якщо подивитися просто на факти, які ми маємо, то особисто я суб'єктивно, чесно кажучи, не розумію, як ми до нього наблизилися. Тобто, по суті, нічого не змінилося. Росія не відмовляється від вимог, які підривають суверенітет, територіальну цілісність України, навіть питання гарантій безпеки для України, яке б здавалося для росіян не питання першого порядку, якщо ми говоримо про мирну угоду, мені так видається, принаймні, навіть там немає жодного прогресу. Але ми всі продовжуємо говорити, що мир наближається. Які є підстави так вважати на сьогоднішній день, на вашу думку?
Я з вами цілком згоден, що підстав поки що я не бачу, оскільки головний актор не йде на зустріч цивілізованому світу, я маю на увазі Путін і його оточення. Чому така риторика? Ну, можу, знаєте, подумати або оцінити це як підігравання Трампу, тому що він дуже хоче Нобелівську премію, він розповідає всім, що він нас всіх веде до миру, він закінчив 6 воєн, це сьома, чи яка там, чи шоста, ну, Бог з ним, і йому дуже хочеться, якщо не помиляюсь, в жовтні ця процедура відбувається, отримати цю премію і забути про українське питання раз і назавжди, тому що от йому зараз кортить саме визнання в світі як великого миротворця. І звісно, що всі хочуть миру, однозначно, крім Російської Федерації, і тому от викривляють дійсність під свої очікування, вважають, що з Путіним можна домовитись в такий спосіб, як зараз з ним говорять. Я вважаю, що це ілюзія, оскільки Путін може говорити тільки тоді, коли його весь світ дуже тісно притисне до себе, і йому буде дуже важко дихати із-за того, що на нього здійснюється дуже потужний тиск, як економічний, так і військовий.
Угу.
Ні того, ні іншого ми не бачимо. Тому це ілюзія. Насправді ілюзія, яка дуже дорого коштує для України.
Так, і мені здається, дуже важливо правильно формувати своє ставлення до того, якими можуть бути перспективи нашого майбутнього, зокрема в контексті розвитку бойових дій, щоб потім не розчаровуватися через те, що, можливо, ті очікування, які є в цьому моменті, не справдилися. Я дуже дякую вам за ваш час. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.